Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смаколик із кисломолочного сиру за лічені хвилини. Беру 250 грамів кисломолочного сиру, можете брати будь-який, 2 яйця, половина чайної ложки солі, 2 столові ложки цукру. Готую 250 мл кислого молока чи кефіру і змішую із содою пів чайної ложки. Дрібка ваніліну чи пакетик ванільного цукру. Далі беремо яблуко, знімаю з нього шкірку і видаляю серцевину. І тепер підсипаю частинками борошна 220 грамів. Ось таке тісто виходить. Достатньо густе, в принципі, таке, що можна його набирати ложкою. І далі набираю ложечкою і викладаю на добре розігріту сковорідку, додаю обов'язково олію і буду підсмажувати з обох сторін на повільному вогні до готовності. Коли повертаю на другу сторону, накриваю кришкою. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!